Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Залишилось нам трішки, останній ривочок. Які є помічники на дорогах? Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть, всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Як завжди, починаємо з вами з погоди. Яка пора року? Зима. Який місяць? Грудень. Яке сьогодні число? 18. Чи є зранку сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Чудово! Відгадайте загадку. Щоб мені кудись дійти, треба всю її пройти. Бере початок від порога, далека чи близька. Дорога, молодці. Поміркуйте, чи несе дорога якусь небезпеку? Звичайно, несе. Коли йдеш вулицю, ти пішохід. Коли ти їдеш в транспорті, ти пасажир. За кермом сидить водій. Правильно. Водії, пішоходи, пасажири – це учасники дорожнього руху. Перехрестя – це найнебезпечніша ділянка дороги, тому потрібно бути дуже уважним. Регульоване перехрестя. Тут регулювальник або світлофор регулюють рух. Бачимо, ми розуміємо, куди можна повертати, якій машині, вони не зіштовхнуться один з одним. Нерегульоване перехрестя. Тут немає ні регулювальника, ні світлофора, але вони повинні дотримуватися правил дорожнього руху. Коли на перехресті є світлофор і регулювальник, то керуйся тільки сигналами регулювальника, тому що світлофор може бути несправний. Як називається ділянка дороги, яка призначена для пішоходів? Тротуар. Отже, дорожня розмітка у вигляді білих поперечних смуг – це в нас зебра. Вона допомагає зупиняти рух транспорту на пішохідних переходах. Тротуар – це елемент дороги, який призначений для руху пішоходів. Проїжджа частина – це елемент вулиці, призначений для руху транспорту. А бордюр – це відокремлення тротуару від проїзної частинки. Для кого це призначений тротуар? Для велосипедистів. Відгадайте загадку. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю – червоне, жовте і зелене. Це в нас світлофор. Пригадаємо з вами червоне, що означає стій, жовте – зачекай, зелений – іди. Що ж воно означає? Так, перехід. Бачимо, це що в нас з вами знак?
Це в нас перший був рух пішоходів заборонено. Це в нас з вами доріжка для пішоходів, автобусна зупинка, рух пішоходів заборонено. Так, тепер ми з вами зараз пограємо в вогні світлофора. Якщо буде червоний, вгору руки, жовтий в сторону, зелений прямо. Ще раз, вгору, вбік, прямо. Вгору, вбік, прямо. Жовтий, значить, куди ми? Вбік. Далі. Вперед руки, вгору, вбік, вперед, вгору, вбік. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка 54. Нам потрібно ввімкнути світлофори за сигналом, тобто означає зафарбувати їх. Стій – це який буде? Червоний, він вгорі. Увага! Жовтий посередині і рушай зелений. Отже, зафарбували червоний, жовтий, зелений. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, йдемо далі. Відгадайте загадку, напишіть відгадку. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смуги має, я лежу, а не гуляю. Знає кожний пішохід, я дорожній перехід. Записали слово перехід. Так, далі з вами працюємо. Опізнайте дорожні знаки, з'єднайте дорожні знаки з їхніми назвами. Так, бачимо, у нас є ось знаки, є підземний перехід, надземний, рух пішоходів заборонено, пішохідний перехід. Ну, це ми з вами знаємо, що це у нас пішохідний перехід з'єднали. Це у нас, бачимо, червоне закреслено, значить заборонено. Вгору це надземний, вниз це підземний. І з'єднали. Так. У вас буде відео, де ви зможете переглянути ще знаки і запам'ятати, які знаки вам були невідомі. Добре? Чудово. Так. Перед тим, як ви оберете колір веселки, у нас ще з вами одна вправа. Нам потрібно з'єднати дорожні знаки з їх назвою. Давайте подивимося, що це у нас за знак. Це у нас увага, діти. Так, де у нас цей знак? Добре, це у нас що? Пішохідний перехід є. Давайте думати. Це у нас що? Пішохідна доріжка. Чудово.
Далі дивимося. Рух пішоходів заборонено. Тролейбусна, де в нас? Ось у нас тролейбус. Це у нас трамвайна зупинка. Є. Далі дивимося. Це в нас, бачимо, якщо ми неправильно, у нас червоним. Дивимося, готель. Ось у нас готель є. Це в нас люди і велосипед. Значить, що це у нас? Доріжка для пішоходів, велосипедистів. Залізний без шлагбауму у нас це з поїздом, так? А зі такими ж частинками. Так, далі. Дорожні роботи ми з'єднали. У нас залишилося, бачимо малюночки. Лікарня, ось плюсиком. Автобусна зупинка є, таксі є, підземний є, місце для стоянки та надземний. Чудово, ви добре знаєте дорожній знак. Впевнена, все у вас вийшло. До побачення та гарного дня!